Господи Боже сил, Ти щит і меч правди, Ти опора для тих, хто стоїть у борні за життя і світло. Поглянь милостиво на воїнів українських, що з вірою у Тебе захищають землю свою, матерів і дітей, поля і міста, храми і мир. Даруй їм, Владико, силу духу і твердість серця, щоб не злякалися темряви й неправди, щоб ішли дорогою честі, не відступаючи від правди. Укріпи руки їхні, щоб не для гніву, а для захисту були, і хай у кожному їхньому подиху живе Твоя благодать.
Господи, будь з ними у полі вночі, на вітрі, у холоді, серед грому й мовчання. Покрий їх покровом Твоїм святим, як мати то брала, покрила колись воїнів віри.
Нехай ангели Твої ходять поруч, охороняючи від зла, від кулі, від розпачу і страху. Боже правди, дай їм мудрість у рішенні, дай спокій у серці, коли довкола буря. Нехай віра їхня не похитнеться, нехай кожен із них пам'ятає, не сам він стоїть, Бо Ти з ним, як був з Давидом перед Голіафом, як був із святими мужами, що боронили істину. Господи Ісусе Христе, Ти, що прийшов у світ не мечем, а любов'ю, навчи наших воїнів боротися не з ненависті, а з любові додому, до матері, до святої землі.
Хай у серцях їхніх живе світло, хай не торкнеться їх спокуса жорстокості, а душа їхня нехай залишиться чистою, як джерело, що тече з гори Рим.
Благослови, Господи, лікарів і капеланів, тих, хто підтримує, лікує, молиться поруч. Благослови матерів і дружин, що тримають надію, коли ніч здається безкрайною. Пошли їм утіху, мир у серце і світло розуміння, що їхня любов теж служіння.
Господи, збережи Україну
і кожного воїна, що стоїть за її свободу. Нехай земля під ними буде тверда, нехай небо над ними буде ясне, нехай серце їхнє не злякається навіть смерті, бо Ти життя і воскресіння. Коли ж покличеш когось із них до себе, прийми, Господи, душу його в обійми милості, як приймаєш мучеників віри. Даруй йому вічний спокій і світло, а тим, що залишилися, силу жити і нести пам'ять про братів своїх у серці. Боже великий єдиний, Україну храни, світлом знання і любові Ти її просвіти. Силу, волю і віру дай Твоїм захисникам, щоб стояли вони за правду і світло, і щоб мир повернувся на землю нашу.
Бо Ти Господь миру і Ти опора в годину випробувань, ти перемога, що ніколи не згасає. Тобі слава, честь і поклоніння. Нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь.